Я їм.
І що ти таке їш?
Я їм малинку.
Малинку. Добра малинка?
Угу.
А чим добра малинка? Що там є багато в малинці?
Туку.
Ну, крім цукру.
Вітамінки.
Вітамінки. І якщо багато їсти малинки, то діти не будуть слабувати, не будуть хворіти, так?
Угу.
Будуть здорові. І зможуть робити різні експерименти. І бавитися попітами.
Угу. Тихо ти.
Так, все вірно.
Я хочу.
Угу. А ти, Юля, любиш малинку? Напевно, також.
Може, не люблю.
Думаєш, не любить Юля?
Угу.